Ракун Сіті. Граємо за духа. Скинь тут дошку, дівчинко, скинь дошку, я тебе прошу. Подякував, ти просто best of the best, ціни тобі немає. І тут дошку скинула. М-м. Лупну. Дуже добре. Ладно. Хорош. Ідем і тебе повісю. Давай, давай, хіточок повинен встигнути дати. Хорошо. О, дівчинко, як воно? Як поживаєш? Давай порозважаємось. Досить розумно. Просто присіла. Хорошо, впав, правда, ну та ладно. Хорош. Нехай це валяється. Пішли за цією. Дошку. Дякую. Парарарарам. Потихеньку ми підемо. Пробиття не було. Прикро. Ладно, ну не критично. Я думав, там буде пробиття. Ой-ой-ой, вона не чекнула, я поспішив. Горішок є? Горішок, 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 горішок. Цю за моментом тоді. Ого, вона доповзла.